Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи золотих світильників. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми читаємо, розглядаємо перший вірш другого розділу книги Об'явлення. І там ми розглядаємо ім'я, з яким Христос звертається до ангела Ефесу. І сьогодні в нас буде ключове слово «тримаю». Христос тримає сім зір у правиці своїй. Ну і ходить серед золотих світильників семи. І так, сім зір – це ангели церков, а світильники – це самі церкви. І ось Христос відкривається, Він підкреслює, що Він має владу над цією церквою і проявляє постійну турботу і контроль. Адже у Біблії це часто, ну, тримати – це часто символ влади, сили і турботи. Якщо взяти грецьке слово, від якого походить слово «тримати», це слово «кратос», трохи знайоме для нас, демократос, влада. В даному випадку це міцно тримати в руці, не випускати або володіти. І воно, по суті, значення слова «кратос» і нашого тримати, воно, ну, дуже схоже і має однакове значення. Воно походить від дієслова кратос, влада або сила. І переносно це охороняти, підтримувати, керувати або контролювати. Не дозволяти комусь або чомусь загубитися або випасти з руки. Це не просто Господь тримає, але ми бачимо, що в цьому слові закладено більш глибоке значення. Це є ключовою думкою і нашого роздуму, що Христос не просто тримає, володіє, але Він турбується і оберігає. Далі ми будемо в інших відео розглядати різні аспекти історії, які показують це значення, розкривають повноту цього значення. Якщо Бог тримає, то це вже якби назавжди, і воно означає повну владу і повну милість. Христос повністю контролює, підтримує свою церкву. Саме це хотів Христос сказати. Якщо подивитися на історію першої церкви, ми будемо розглядати знову ж більш ширше у подальшому, то ми побачимо, що перша церква потребувала цієї підтримки, та і будь-яка сьогодні церква потребує. Тим більше сьогодні, в останній час, коли ми живемо, і дуже багато є різних викликів для церкви, проблем, які виникають для самої церкви, для самої організації, це є дуже складно. І тому Господь каже, що Він той, хто тримає сім зір у своїй правиці. Він не просто їх тримає, але контролює і захищає. Єремії сказано: Залиши свої сироти, я утримую їх при житті, а вдови твої хай надію на мене покладають. Господь говорить, що не дивлячись на те, ким ти є, Він бачить, знає і контролює, і оберігає будь-кого, і навіть тих, на кого сьогодні ми можемо не звертати увагу, і суспільство їх може викреслити із своїх списків. Якби. Ти тримаєш нас, коли здається, що ми падаємо, і підносиш, коли ми принижені. Є такі слова Августіна. Тобто Господь завжди поруч з нами, який підтримує нас, який тримає і, так, і робить все можливе, щоб ми могли вистояти в цій боротьбі. Тому що головна ціль і задача наша – прийти в вічність, зустрітися з Богом в вічності, віч на віч, як це було з Мойсеєм, скажімо так. Але сьогодні ми проходимо це поприще на цій землі, і нам потрібна дуже сильна рука підтримки. Так як батько тримає і проводить через деякі складні дороги життя, так і ми сьогодні проходимо через ці складнощі, але ми маємо пам'ятати, що Христос завжди поруч, Він тримає, підтримує, охороняє, контролює і дає свою милість в тих чи інших обставинах. Ісая сорок другий розділ шостий вірш говорить: «Я Господь, покликав тебе в справедливості, і буду міцно тримати за руку тебе, і тебе берегтиму, і дам я тебе заповітом народові за світло Писанням». Амінь.